Центр я заснувала вже ось в цьому році буде як чотири роки. Ми ще молоді, маленькі і дуже, і дуже амбіційні. В нас дуже багато ще планів. Всі мої заняття, наші заняття, вони побудовані не лише на педагогічному підході, а і на психологічному. Ми розвиваємо і емоційний інтелект, ми допомагаємо соціалізуватися діткам, ми допомагаємо їм вирішувати конфліктні ситуації і так далі. Тому тут не просто йде накопичення досвіду як навчального, тут іще є накопичення досвіду саме співпраця в колективі, командоутворення, розвиток особистісних якостей, тому що кожна дитина вона різна, і до кожної дитини потрібен окремий підхід. Тому у нас завжди групи невеликі. Якщо, якщо говорити про бібі-садочок, у нас групки до десяти діток. Чому саме так? Тому що щоб ми могли максимально приділити час кожній дитині, щоб ми максимально під кожну дитину могли підібрати той інструмент, який буде саме для цієї дитини, саме під її емоційний стан, під її потреби, під її запит саме до конкретної дитини.
Це старша група, і вже ось в цьому році вони будуть школярами, і ми в першу чергу акцентуємось саме на тому, щоб дітки були емоційно, інтелектуально готові до школи, щоб їм, коли вони прийшли туди, для них не було стресом і шоком. Тому наше навчальне середовище ми будуємо таким чином, щоб в просторі це була не просто діяльність, а в першу чергу діткам було цікаво, оскільки якщо дитина не зацікавлена в навчальному процесі, вона матеріал не буде сприймати. Тому більшість занять у нас проходять в ігровому фоні і через досліди, адже це вік саме допитливих. Чому? Мені цікаво знати, як, поясни. Тобто е, намагаємось через причину наслідковість.
Це простір ми називаємо простір щасливих дітей. Чому? Тому що наше завдання дійсно зробити, щоб діти сюди е, йшли із захватом, із задоволенням, щоб їм було тут комфортно максимально, щоб вони почували себе тут максимально комфортно, добре, і вони відчували, що їх тут хочуть бачити, що вони тут бажані, що за них тут турбуються, що про них тут переживають. Оце основна думка, яку б хотілося донести для наших діток. І, звісно, простір, який ми створюємо, це дидактичні матеріали, за допомогою дидактичних матеріалів, за допомогою різних сенсорних накопичувань, які в нас є в центрі. Є багато, у нас є штат педагогів, які приходять до нас окремо, проводять з дітками різні, на різні тематики заняття. Ми запрошуємо аніматорів, які проводять цікаві вечірки, майстер-класи.
Якщо, наприклад, говорити про ясельну групу, там, де малеча, там більше, звісно, в нас іде акцент на розвиток мовлення, на запуск мовлення, бо дітки ще в цьому віці найчастіше ми запускаємо мовлення. Далі вже да, молодша група, ми починаємо вчити, як та звук виглядає, да, щоб ми вивчили буковку, як циферка виглядає. Ми накопичуємо далі сенсорний досвід, тому що аж не дарма говорять, да, що мова дитинки знаходиться на кінчиках пальчиків. Чому? Тому що чим більше цього сенсорного досвіду буде у, наш, у, у діток, саме якщо говорити про ясельну групку, тим більше краще розвиваються мозкові структури і тим краще дитина схвачує ті знання, які їй будуть потрібні. А якщо ми говоримо про окремо про прескул, це вже на з чотирьох років ми починаємо готувати діток до школи. Сюди ми зазвичай і завжди додаємо нейропсихологічні вправи, кінезіологічні вправи, які допомагають, знову-таки, більше діткам сконцентруватися, поставити краще ручку, вміння переключатися з одного завдання на інше, більше бути уважним, тому що це важливо. Ми вже готуємо до школи. І знову просто навчити писати цього мало. Просто щоб дитина навчилась тримати ручку, цього мало. Нам потрібно, щоб мозок дозрів до, уже до школи.
Ми намагаємось обмінюватись думками, ідеями для того, щоб е, цей центр взаємодіяв і жив, розвивався саме не, не тільки як просто центр, а місце щастя та такої духовності, доброти для дітей, щоб їм хотілося сюди бігти і не просто, просто побути, просто поспілкуватись, а дізнатися щось нове. Адже ну, навчання в діток саме в садочку – це в першу чергу досліджувати бажання, досліджувати і пізнавати.
Доброго ранку, ласкаво просимо.